Так, сьогодні дійсно ворог завдав масованого удару по одному з об'єктів теплової генерації у Київській області. Зранку на місце прибули рятувальники і пожежу було оперативно погашено. Енергетики наразі оцінюють ступінь та наслідки пошкоджень. За попередніми даними, пошкодження обладнання об'єкту, люди не постраждали. Всі співробітники під час атаки перебували в укритті. Завдяки злагодженій роботі енергетиків, в першу чергу диспетчерів, як Укренерго, так і місцевого обленерго, вдалося збалансувати систему і уникнути відключення споживачів внаслідок цього удару. Наразі тривають відновлювальні роботи.
Ну, від початку серпня російські удари по енергетичній інфраструктурі України посилилися. Ну і, власне, Путін каже про те, що вони будуть продовжуватися, ніяким чином не намагаючись цього приховати. Як це вже вплинуло на баланс в нашій енергосистемі і до чого готуватися українцям із настанням холодів?
Ну, на жаль, Росія дійсно продовжує прицільно атакувати нашу енергетичну інфраструктуру. Щодня і щоночі ми фіксуємо ворожі удари по об'єктах генерації, розподілу, газотранспортної системи та об'єктах газовидобутку. Найбільше страждають прифронтові регіони – це Сумщина, це Харківщина, Запорізька і Дніпропетровська область, а також Полтавщина. А в цій ситуації енергетики зараз працюють над відновленими ремонтами практично двадцять чотири на сім. І для їх проведення і в майбутні періоди під час опалювального сезону ми активно працюємо над формуванням резервів обладнання в кожному регіоні. Буквально днями ми отримали черговий вантаж з Азербайджану. Це і кабель, і генератори, і таке потрібне нам зараз під час атак трансформаторне обладнання. Загалом з двадцять другого року Україна отримала гуманітарну допомогу у вигляді обладнання з понад тридцяти країн світу. Енергетики наразі готуються до різних сценаріїв, аби забезпечити українцям світлом і теплом під час О З П і після нього. Водночас ми нагадуємо, що громадяни також можуть допомогти нам утримувати ситуацію стабільною. Найкраща допомога з їх сторони – це розумне споживання, тобто мінімальне навантаження мережі у ранкові та вечірні години пік. Також за роки війни українці навчилися дбати про власну енергонезалежність, встановлюючи додаткові джерела живлення на випадок непередбачених ситуацій. Наразі ситуація така.
Ну, наразі треба піти підзарядити павербанки, зарядні станції, подумати про пальне для дизель-генераторів. Просто не зовсім зрозуміло, коли ми і зіштовхнемося з відключеннями, і чи зіштовхнемося за нинішнього масштабу руйнування і атак.
Ну, ви знаєте, я думаю, на четверту військову зиму у більшості українців є вже і резервне живлення, і батарейки, і якісь альтернативні джерела. В принципі, Росія атакує наші енергооб'єкти не вперше. І насправді ж ці атаки постійні. Майже щодня прилітає по об'єктам в прифронтових регіонах, ви це бачите. Як справлятися з наслідками цих атак і Д С Н С, і енергетики знають. І на зиму ми розглядаємо різні сценарії, ми до них готуємося.
Ну, щодо зими, до речі, як у нас просувається підготовка до опалювального сезону? Тому що теж різні прогнози від фахівців звучать, зокрема про те, що буде дуже непроста зима, зокрема в контексті теплопостачання.
Ну, для формування запасів газу а, залучаються як внутрішні ресурси, так і допомога наших міжнародних партнерів. Зокрема, забезпечення імпорту Україна вже отримала близько ста мільйонів від уряду Норвегії. Є Б Р Р надає нам підтримку на п'ятсот мільйонів євро і наразі також тривають перемовини з Європейським інвестиційним банком. Підготовка, знову ж таки кажу, до четвертої військової зими йде у нас по декільком напрямкам. Це постійні ремонти, це створення резервних запасів обладнання, це забезпечення об'єктів як пасивним, так і активним захистом, тренування ремонтних бригад, як енергетика, так і у співпраці з співробітниками Ем Че Ес, місцевими адміністраціями та забезпечення альтернативними видами живлення об'єктів критичної інфраструктури. Можу сказати, що Міненерго та уряд в цілому докладають максимум зусиль для того, щоб скоординувати наші зусилля з партнерами і забезпечити наявність необхідних обсягів та ресурсів для стабільного проходження зими.
Ну, минулої зими нам дуже пощастило із погодою, не було сильних морозів і не було минулої зими кампанії обстрілу, приміром, газотранспортної інфраструктури. І при цьому газу вистачило, але вийшли ми з зими з мінімальними запасами, там було менше мільярда кубометрів. В якій ситуації ми можемо опинитися цього холодного сезону, якщо а. будуть морози, б. ми вже бачимо, інтенсифікуються обстріли? І що робить зараз уряд, зокрема Міністерство енергетики, для того, аби уникнути найгіршого сценарію з блекаутами, з розірваними батареями?
Ви праві, що один з напрямків – це накопичення ресурсів. У нас планом передбачено на цей рік наповнення Пе Ес Ге на тринадцять цілих дві десятих мільярдів кубометричних метрів газу. Наразі ми виконуємо цей графік. І підготовка до всьому, до опалювального сезону триває у нас а, згідно встановлених графіків. Ми також відпрацьовуємо формування запасів вугілля та мазуту. І крім цього, в співпраці як з енергетичними компаніями, так і з військовими та місцевою владою ми проводимо роботи для посилення захисту енергооб'єктів. Працюємо як над активним захистом і залученням сил протиповітряної оборони, також і з пасивним, який передбачає зведення захисних конструкцій.
Зрозуміло. Пане Артеме, дякую, що приділили нам час. Це був Артем Некрасов, перший заступник міністра енергетики України, з яким ми говорили і про підготовку до зими, і про стан енергосистеми. До речі, в Укренерго повідомляють про те, що споживання електроенергії минулої доби трошки знизилося, але є знеструмлені населені пункти внаслідок російських ударів, і там закликають з десятої до шістнадцятої користуватися потужними електроприладами, в інший час трохи оминати і намагатися ощадити електроенергію, тим самим допомагаючи системі. Далі у нас буде підсумковий випуск новин, тому, будь ласка, не перемикайтеся.